Я кажу, я від тебе заряджаюсь, як тролейбус від контактної мережі. Вона посміхається, мені це подобається, все. Нас, настрій вже підняли один одному.
Анастасія та Олександр – водії міських тролейбусів разом з минулого року. Працюють, кажуть, на різних маршрутах, але намагаються побачитись хоч на декілька хвилин.
А коли вже день вже пішов не так, як ти хотів, то ти його просто бачиш на зупинці, і ти, ти вже просто сидиш і посміхаєшся, бо ти його вже просто побачила. І це вже трішечки настрій піднімає.
Чоловік працював спочатку кондуктором, а потім навчився на водія. Каже, це була дитяча мрія.
У мене батько працює водієм тролейбусу, я, можна сказати, виріс в тролейбусі. Тому, тому, тому зрозумів, що я, я постійно з ним тут був. Я уявляв, як буду перевозити пасажирів, що буду їздити по місту, як мені будуть казати дякую, що я їх доставив до місця призначення.
Та влітку дві тисячі двадцять третього після чергової зміни побачив її. Анастасія якраз прийшла навчатися на водійку.
Дивлюсь, там дівчинка така цікава, думаю, а ну, поговорю з нею. Завжди було цікаво, чому саме дівчата сюди йдуть. Особливо такі молоді і красиві. Я зрозумів, що без, без неї не можу.
Анастасія за першу освітою медична сестра. Три роки працювала у лікарні. Та одного дня вирішила кардинально змінити професію.
Якось так прийшло до мене, що хочеться щось водити. І якось побачила тролейбус, і мені в голову прийшла ідея, а чому би не спробувати? І мені так сподобалось.
Спочатку вони працювали у різні зміни та могли бачитись усього дві години на день.
Спочатку я до неї приходжу кататись, потім вона до мене приходить кататись. Вона катається в салоні, я за кермом, або навпаки, один одного не відволікаємо, бо
Це заборонено.
Та нещодавно попросились працювати в однаковий час. Анастасія каже, з керівництвом порозумілись, бо таких пар, як вони, на роботі багато. Колеги жартома запитують про весілля.
Разом приходимо на роботу, разом і йдемо з роботи.
заходиш в депо кожен день, коли вже весілля, коли вже весілля. Я кажу, та скоро. Кажу, вон в їдальні будемо празднувати.
Всім депом.
Тролей, тролейбус візьмемо, поїдемо кататись по місту, кажу.
Пара вже почала жити разом. Зараз готуються до першого важливого кроку. Планують завести кота. Поліна Паламарчук, Вікторія Пінчук та Дмитро Солодовник. Суспільне новини. Дніпро.